Доброго раночку, любі друзі. Хочу засняти такий приємний релаксуючий сюжетик, відосик. Я зараз в Затоці знаходжуся, Одеська область. Хоч і кажуть, що тут небезпечно. Ну, ви знаєте, взагалі тут дуже тихо і спокійно. Я хоч виспалася. Після таких страшних подій, що відбуваються в нас в Києві, то ніяка психіка не витримає. Взяла, купила собі квиточки і виїхала на декілька днів сюди на пляж. Живу на базі відпочинку на березі моря. Вон там оці будиночки, їх видно чи ні? Мої вже будиночки, там я проживаю. Ну, на пляжі, щоб сказати, людей так сильно багато, то ні. Взагалі то так от помірно. Подивіться, там десь хтось лежить, там, там. Але люди їдуть, вже все працює. Магазини, аптеки. Дай Бог, щоб ті аптеки не знадобилися. <laughs> Ну, це таке вже. О, хтось може ніжку поранить об ракушку. Море чистеньке, спокійно, ось подивіться. Гладесеньке. Ну, трошки, звичайно, є водорослі, як у всіх нормальних водах. Це як травичка все росте. Але о, ось людей скільки. Прекрасно. Такий релакс. Нервова система відновлюється. Я набираюся ресурсу, щоб повернутися на свою улюблену роботу. Всім гарного дня. Приїздіть сюди. Я думаю, тут і в вересні ще буде повним ходом все бронюватися. Так що, людочки, мої любі, хочу, щоб всі були здорові, урівноважені. Бог нас береже. Амінь. Пока всім.